Пане Тарасе, вечір добрий. Добре, що не треба казати вечір в хату, бо мені здається, що цього разу і костюмчик підійшов, та і заяви, які ми почули, і усмішки на обличчях, мені поки що подобаються. А вам?
Ну, нормально, не посварилися, добре. Да. Знаєте, там стосовно костюмчика, я бачив у себе в телеграм-каналі, розміщував цю гумор британський. Там Daily Telegraph на, на таку, знаєте, картинку намалювала, що заходиться, хто там, секретарка до Трампа і говорить, сьогодні Зеленський вже в іншому костюмі. І такий ряд, там Стармер сидить, а ці інші, вони в костюмі, а Зеленський в цьому, в такому лицарському обладунку з закритим таким забралом, <laughs> з, з таким цим, ну, такий британський англосаксонський гумор. Так. Ну, початок добрий. Це очевидно, що на Трампа тисне преса. Те, що ми завжди з вами в ефірах обговорюємо, що Трамп зайшов в перемовини з Путіним з дуже слабкої в дійсності позиції, дуже слабкої. Його там всі шпиняють, він дуже нервує з цього приводу. Скільки він вже там постів написав, що всі фейкові новини, всі, в тому числі його преса, ну, тут мається на увазі консервативна. Тобто поговорили, дуже правильні емоційні, емоційні кроки були зроблені. Те, що я от завжди говорив, що в перемовинах важливо ще емоційний зв'язок підтримувати. З листом Олени Зеленської до Меланії, як там з подякою, всі інші, дуже правильний крок, так, дуже правильний крок. Це дозволяє теж втримувати цю емоційну, емоційну нотку в стосунках між родинами, фактично президентськими вже там Дональда Трампа і родини Зеленських. Це правильно було зроблено. Ну, подивимося, що буде далі. Те, що, ну, в принципі, нічого тут неочікуваного я не бачу там те, спочатку цих розмов. Очевидно, що Трампу накачали піндюлей і в тому числі і європейські союзники, які цілим десантом туди приїхали, так. Преса його активно критикує за позицію по, по Путіну. Так що я думаю, що буде, буде конструктивна розмова. <laughs> Тобто Трамп вже готовий до конструктивної розмови, судячи з усього. Так? <laughs> От. Ну і ще давайте так, Україна, і Україна ж силу показує.
Мені теж, та, мені теж так здалося.
Те, що дивіться, а сьогодні от Зе Ес У сказали, от прес-служба Збройних сил сказала, що влупили по ще одному компресору нафтопровода в Тамбовській же області.
Проводу дружба, та-та-та, та, там Петер Сіярто вже просто вішається.
Да, і «Дружба» накрилась.
Да, да, це ж там, там же не тільки дружба, це ж удари йдуть і по на, на нафтовій системі, які на услуг іде, і по Мозирському ен пе зе в тому числі. Це те, що, знаєте, пам'ятаєте, ми ще, по-моєму, рік тому, що обговорювали, що слабке місце росіян є якраз компресори на нафтогазовому обладнанні, тому що вони їх швидко не можуть замінити. Це дуже, дуже складне обладнання, яке вони, а вони під санкціями знаходяться, і вони не можуть цього робити. Якщо Україна такими темпами продовжить бити, то там питання точно буде вже зовсім інше, вже коли, коли ви забираєте з нашої території. Ракетки показали, так, що є, літають, літають, та є де що показати. А ніщо так, знаєте, не підкріплює перемовну позицію України, як наявність власних ракет і ударів по території Російської Федерації. Тобто, ну, для американців це теж, знаєте, це ж там же серйозні люди теж сидять. Вони, ну, аналізують, бачать, що можливості України значно виросли. Якщо ракети на три тисячі кілометрів вже літають, то, вибачте, будь ласка, це ж може полетіти і в якийсь інший бік, да, якщо там трохи по радіусу повернути. Ну, з такими пацанами вже серйозними треба дружити на всяк випадок. А ось чим закінчиться? Ну, подивимось, я тут важко прогнозувати, але, ну, Трамп сказав, зброю продаємо, от якщо там говорить, допомогу, до, допомогу скасуємо, так допомоги вже немає, є товарно-грошові відносини.
Так нема, та, але дивіться, почекайте, будь ласка, я зараз я трошки вас попереджала, наших глядачів, що інколи буду перебивати. Але він сказав так, буде угода або не буде, а не буде, угода припиняється, але допомога припиняється. Але може Трамп, він і так вважає, що це він допомагає продажам, і він, він може зупинити продаж. Я знаю всі наші з вами аргументи на користь того, що це потрібно американським виробникам зброї, що ніяка страховка, теж страховики не будуть покривати чиїсь необдумані кроки кожного разу і не дадуть себе обманути, як ми з вами говорили в сьогоднішньому ранковому ефірі, щоб не сказати іншим словом, бо ми на телебаченні зараз працюємо всюди. Тобто Трамп від продажу саме не відмовиться. Ви зрозуміли це вже за ці двадцять сім хвилин того, що ви почули?
Ні, ні, ні. Ну, давайте, давайте так. Я не виключаю, що якісь там, що щось не погодиться, можуть знову якісь там лякалки починатися, але ситуація діаметрально протилежна від того, що в чому ми були, ну, наприклад, на цьому, навесні минулого року. Тому що тоді на Трампа тиснула його передвиборчі обіцянки, що він не буде допомагати фінансувати війну з американського бюджету, з, з, з грошей платників податків. Це позиція, в тому числі його електорату. Зараз, ну, в принципі, у нього є простір для маневру. І скажуть, ну як, ми не допомагаємо, ми робимо бізнес там. Да? То, в принципі, американцям це зрозуміло, і його електорату зрозуміло. Тому, ну, можливо, щось там буде, теоретично. Але я думаю, що коли у Трампа Коли Трамп, як показує практика, коли у Трампа з'являються три складових і вони в одному місці збігаються: нафта, газ та гроші, у нього настрій різко починає гарнішати. І НАТО, виявляється, не така вже погана організація, якщо подивитися з іншого боку, коли вони заявили, що готові платити за це гроші. Тому, в принципі, це чітко, чітко вкладається в його передвиборчу обіцянку, що Європа повинна більше займатися конфліктом. Він показав, ну, бачите, всі європейці приїхали, да? Значить, вони працюють, я їх змусив. Ну, правда, не сказав, що всі його цілують в те місце, коли, як він говорив, да? Тут вже він вічливий сьогодні був, не говорив, хто кого куди цілує. А ось, але сам тон, ну, достатньо бадьорий. Ну, все все рівно впирається в Путіна. Я не вірю, що Путін відступить від своїх е, цих вимог. Він їх публічно заявив, а, і він не відступить від них, так? Ось, це
А видання Axios писало, що він ніби готовий. Да, вибачте, видання Axios писало перед, за півгодини до зустрічі Зеленського і Трампа, що за їхніми відомостями Путін уже готовий відступитися і від свого бажання окупувати весь Донбас словами, бо він же ж по землі не окупував, а вимагає його здати, а вже кажуть, що не вимагає.
ну, це все чутки, анонімні джерела, там, да, половина з них оплачується з бюджету еф ес бе і все інше. Тому що є чутки, так, а є публічна позиція Путіна, яку він сказав. Сказав це рік тому, і від них і він не може відступити. Так? В газет, в газетах різної якості можна писати все, що завгодно. Так? Але конкретика полягає в тому, що є публічна позиція Путіна, яка чітко зафіксована, яка не потребує додаткових тлумачень. Він її сказав. Ну, тобто пахан сказав своє слово. А різні інтерпретації, тут Донбас, тут Крим, тут інше. Це не працює, це не, це не то, це не його особиста позиція. Тому я в це особисте не сильно вірю, не сильно вірю. Ні, якщо він піде на поступки і ще це публічно зробить, це теж гарний сценарій для нас. Це означає, що Путін починає втрачати владу в Росії, тому що його просто... Чому? Тому що, дивіться, він же боїться одного. Чого він боїться? От, ну, там народу свого він не дуже сильно боїться. От, а боїться армії, да, боїться армії, тому що в якому стані зараз, от, от уявіть собі, от зараз він припиняє бойові дії. Чого він не хоче припиняти бойові дії? Це означає, що армія буде відчувати себе обманутою. Ну, там на низовому рівні вони ж упевнені, вони рухаються, жертви були, вони знають, що там відбувалося, і тут він говорить, що все зупиняємо.
Україну не дотиснули, перемоги немає. Тобто або наступна війна повинна бути термінова, це країни Балтії, так? Скоріш за все, тому що Кавказ вже закрит, скоріш за все, для нього як можливий напрямок удару, це Грузія, Вірменія. А після того, як Трамп назвав своїм ім'ям там Зігерзунський цей коридор,
Зангезурський коридор там.
да, да, то вважайте, що там лавочка вже закрита. Там вже Туреччина з Сполученими Штатами закрили цю лавочку. А все інше це поки що залишається. Тому е, я думаю, що він буде до кінця. Навіть якщо буде валитися, вже буде економіка Україна, що доб'є там, наприклад, порти Балтійського моря, чи нафтогазову систему Росії, що Україна демонструє вже силу в цьому напрямку. Він буде, він, він буде стояти до кінця, тому що він, ну, розуміє, в якій країні він живе. Його просто ці, тому що пахан, пахан не дотримався свого слова. А там так в Росії не працює. От і все. Тому я не вірю в те, що він там щось відступив. Знову будуть якісь там викрутаси, давайте так або давайте так. Але те, що він заявив, ви повинні офіційно відмовитись від НАТО. Значить, ми повинні внести в Конституцію ці зміни. Зрозуміло, що ніхто в Конституцію зараз ці зміни вносити не буде, тому що навіть суто теоретично, суто теоретично уявимо ситуацію, ну, просто щоб іти по процедурі, це потрібно, ну, мінімум півроку рік, так, для того, що там сесії, триста голосів, один раз проголосували, Конституційний суд, який у нас, до речі, не працює, хочу нагадати, не працюючий у нас Конституційний суд і так далі. Тому я поки що в, в це не вірю, що він відмовиться від своїх, від своїх позицій. А далі все, всі карти в руках тепер Трампа, тому що він, він зайшов в ці перемовини з Путіним зі слабкою позицією. А тепер, ну, Україна,
Так, а Трамп каже, що всі карти в руках... Да, вибачте, а Трамп каже, що всі карти в руках у Зеленського, що це Зеленський тепер має закінчити війну, і він може закінчити війну.
ну, скаже, ну, у нас є там парочку карт на три тисячі кілометрів, вони вже літають. Ну, добре, тоді, тоді буде по-іншому, будемо так закінчувати війну, да.
А, до речі, а, так. Пане Тарасе, а дивіться, які ми круті стали. Ми з собою принесли карти. <laughs> Значить, я вам зараз, це ж не тільки може Путін носити і Лукашенко малювати, правильно? У нас теж є хто, люди творчі, підхід також, причому більш адекватний. Ми вирішили не нести карти з сімнадцятого століття до нашої ери, бо уже ж Путін їх носив, їх уже бачили. В овальному кабінеті перед початком закритих переговорів між Трампом і Зеленським встановили велику карту України. Карту розмістили навпроти столу для переговорів.
Східні регіони, контрольовані Росією, були позначені рожевим кольором. За даними бі бі сі, карта могла стати для Трампа наочним аргументом в розмові про можливий обмін територій на мир. І бачили, що очевидячки якусь карту з собою пан Павло Паліса ніс. Ну, принаймні, ззаду воно згадувало. Як вам такий хід і в плані трошки гумору, і в плані дійсно адекватності підходу, щоб показати те, що ми обговорювали з вами зранку, що росіяни з дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року окупували лише нуль цілих дев'яносто шість сотих території України. Це п'ять тисяч квадратних кілометрів і не більше. Ця друга армія світу.
Ну, сподіваюся, що там буде натяк, що в Ялті є класні ділянки для гарних готелів. Так, я думаю, що це було більш зрозуміло. І там, і там точно немає цих готелів з надписом «Трамп», і це дуже погана в дійсності історія. І треба виправляти цю історію, тому що це Трампу було б зрозуміло. Тож, ось, а так, в дійсності, ну, це аргумент і для американських військових, і для них. Тобто американці розуміють силу і розуміють, що нічого не вдасться. Тим більше Зеленський сказав, нікуди ми відступати не збираємось. А для росіян це принципове питання в дійсності буде. Вони будуть намагатися протискувати це під різними соусами. Ось, тому що, ну, вони бачать, що нічого не виходить, і треба давайте от висувати там так звані обміни територій. Вони хочуть легалізувати фактично, легалізувати визнання окремих територій фактично сірими, що вони починають ділити Україну. Ось, і тому я вважаю, що позиція України, вона буде незмінною. Ось, і правильно зроблять, незважаючи там на можливі теоретично негативні наслідки. Але ще раз підкреслю, на Трампа тиснуть, тиснуть багато обставин, багато обставин. На нього тисне, що він не запровадив санкції проти е, е, Росії. Тисне критика як власної, так і демократичної преси. Тисне на те, що Трамп виходить в виборчу кампанію в Конгрес, починаючи фактично з вересня цього року. А, так що, ну і Україна демонструє силу. А так у нього є вже простір для маневру. От каже, навіть якщо він скаже, ну добре, я виходжу з перемовного процесу, от, ну якщо зброю буде продавати, ну так виходь, можеш там на рік відвернутися на, на, і, а потім, а потім повернутися до виборчого процесу, ну там миротворчого процесу, коли ти вже будеш розмовляти з іншим президентом Російської Федерації, мається на увазі. Тому ми повинні розуміти, що ми концентруватися на виробництві зброї повинні. Те, що Шмигаль, там вже Шмигаль вже обіцяє, говорить, що у нас вже є там зброя. От, від прем'єра і від Шмигаля у нас повинно бути конкретне запитання до них. Графік ударів, які ми повинні бачити, так? Що от туди прилетіло, сюди влупило, тут горить, тут палає, і ми бачимо конкретику, що, ну, вереск, я правда не розумію, в чому претензії Угорщини до України. Ну, зупинився нафтопровід «Дружба».
Так, а Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, теж не розуміє, в чому претензії Петера Сіярта, міністра закордонних справ Угорщини, і каже, що треба писати Росію мелким почерком, а крупним я раджу писати, крупним, щоб там прочитали.
Да, да, у нас на, на території... На, на, да, да, ні, ну правильно, на території ж, на території ж України з нафтопроводом все гаразд, все гаразд. Це ж на території Росії що сталося? Ми-то тут до чого? Ну, такі, йдіть з'ясовуйте, в чому там форс-мажор, пишіть їм, з'ясовуйте, що там літає. Ми ж не знаємо, хто там техніку безпеки якось дотримується. З нашого боку, ми договори всі свої а, виконуємо. Просто нафти там чогось немає. Да? А чого немає? Ми ж не знаємо. Ми ж нас не пускають на територію Росії. От Сіярта може особисто поїхати, з'ясовувати всі обставини. От, з нас ніяких запитань не може бути. Фіцо, до речі, поки що мовчить, да, з різних причин. Але, ну, ми бачимо результати.
А, да, де він зник, до речі, я щось теж не помітила, та-та.
Ми бачимо.
Якось зник, щось, може, він боїться, що...
Ну, ну це, це їхні проблеми, це їхні проблеми. Лукашенко взагалі кудись зник, да, я думаю, що там і по Мозирському ен пе зе теж буде питання щодо нафтопроводу. Хоча є поки що залізниця, вони можуть залізницю нафтою провозити. Ну, це не так, ну, це все ж таки достатньо, ну, коштовна річ. І тому наша позиція повинна бути така спокійна, і удари по території Росії повинні супроводжувати, посилювати нашу перемовну позицію.
О-о. Пане Тарасе, кажуть, що ця мапа може поставлена і Білим домом, і відтак тоді, може, будуть штовхати нас на те, щоб ми ті території рожевим виділені, але там по лінії розмежування, там, ну, наскільки я дивлюся, я зараз ще приближу, а Зеленський нібито писав у Financial Times, що казав, що по лінії розмежування, да-да, по лінії розмежування, Донецьк там геть не, а да, карти англійської, ну, то ще треба знати, хто то виставив ту мапу, але тим не менше, там іде тільки те, що окуповано Росією, там чітко видно, скільки не окуповано ними, і що, що ми маємо віддавати. А я, чи розглядаєте ви можливість заморозки сьогодні по лінії розмежування? Те, що як ми обговорювали вдень, не проти цього виступає буцімто Зеленський.
Ну так все ж від Путіна залежить, а він не хоче цього робити. Я вам сказав, це які ризики для нього несе. Він не хоче зупиняти війну, він не хоче, і на зустрічі з Трампом він же відверто це сказав. А, тому що він говорить, ну давайте угоду там якусь готувати. Готувати угоду – це значить бойові дії продовжуються. Тому тут така ситуація. Тому я, я не сильно в це вірю, що Путін піде на заморозку по лінії розмежування. Тому що це для армії його буде відвертою зрадою, відвертою зрадою, тому що, ну, уявіть собі російського солдата, так? Там всім їм розповідають, що вони скрізь перемагають, вони там кладуть купу людей, щоб кудись там просуватися, так? Захопити там околиці села, якого де давно вже не живуть люди. Ось, і тут їм розповідають, що все зупинилося, а хто винуватий буде? Звичайно, що буде звинуватий Путін. І тому він це чітко розуміє, це настрої. А що далі робити з цими людьми? А це там Пригожин, там скільки там три тисячі людей, а так може бути значно більше.
Да, а я оце, знаєте, а я оце, вибачте, а я не можу зрозуміти, а він не думав, що робити з цими людьми раніше? Тобто, коли вони зрозуміли, що Києва за три дні не буде, наступний тиждень, наступні місяці, наступні роки, тільки збільшуючи кількість військового контингенту на полі українського бою і бачачи, що вони не просуваються, Путін розраховував на що? Що ми їх просто всіх знищимо і вони взагалі не повернуться? От мені цікаво.
Ні, наступна війна Казахстан або Грузія, Вірменія, або НАТО, або НАТО, там іншого. Тобто це вже нескінченний процес. Вони ж так сподівалися це зробити, а потім якось утилізувати, там, інтегрувати цих людей. Вони над цим працюють в дійсності активно. Але якщо вони зараз, але там, ну, одна справа, як ви так говорите, що як зробити. Якби вони ну, отримали перемогу, то питань би не було до Путіна. А якщо перемоги не буде, то їх, їх просто зупинять, як їм говорять, де вони перемагали. Ну, це буде велике питання в дійсності до них. До конкретно до Путіна.
Мгм, мгм. Значить, тут Ем Зе Ес Ер Еф реагує. Їх ніхто не питав, але вони висловилися, як завжди. Путін категорически не будет приемлемать розміщення військ Трампа та Європи в Україні. Це загрожує неконтрольованою ескалацією. Скажіть, ця реакція ще один доказ того, про що ви говорите, що Путін не збирається закінчувати війну?
Ну, да. Ну, я ще ж говорю, вони будуть чіплятися до всього. То війська, то щось інше. Ну, нам військ, в принципі, не потрібно. Достатньо зброї, озброїти Україну, в принципі, ось, і, ну, навіщо Україні так звані миротворчі війська, які змиються у перші, при першій же ліпшій нагоді, так? Так, будуть, мабуть, нестися попереду всіх біженців, так?
Да, або їх, або їх, вибачте, <laughs> або їх розмістять орієнтовно біля Ужгорода чи Львова. Це ж теж так можливо. Тут та я сама можу захищати тут.
Ну, да, ну, приблизно так, да. Навіщо вони, навіщо вони там потрібні для картинки? От. Ні, ну, якщо вони хочуть їх фінансувати, в принципі, навіть якщо там теоретично там контингент буде розміщений у нас, ну, це суто, суто чисто для економіки нам, ну, їх же будуть фінансувати, це попит буде створювати нам. А так, в принципі, вони з точки зору військової захисту нашої держави, ну, приблизно нуль будуть. Тому що сьогодні вони є, завтра їм дали наказ драпати там, да, просто тому, що вибори відбулися, наприклад, у Франції чи, припустимо, в Британії. Вони вирішили, що тепер їм там не потрібно буде. Тому нас повинні цікавити виключно наш В П К, виробництва нашої зброї і можливість переносити постійно війну на територію Російської Федерації. От ракетки сьогодні показали, показали, як вони літали. От, так що оце вже серйозний аргумент для цього. Ну, ну можна, можна ваших миротворців сюди вже надсилати. Україна, ну, матиме змогу, наприклад, знищувати цілі поза межами своєї держави, наприклад, в глибину в сто кілометрів. Як тільки хто, хто когось побачить, то одразу ж можна і знищувати, як це робив Ізраїль. А якщо якусь дурну голову в Росії прийде е, дурна думка нападати на Україну, е, то з цією головою можна попрощатися. І, е, і це буде вже робити, наприклад, СБУшники там, да, заздалегідь, для того, щоб дурних думок, такий виховний процес буде, як це роблять, наприклад, Моссад, нищачи е, цих фізиків-ядерників, наприклад, в Ірані, чи вище керівництво.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, європейці, які зараз теж очікують своєї а, чи черги і зустрічі, як і було обіцяно за графіком, розмови вже в форматі Зеленський, Трамп, європейці, там якісь фігурували фотографії, що вони на стільці буцімто сидять, але підтвердження, що це сьогоднішній з Білого дому немає, ну, але тим не менше, як я називала зранку, що це європейські самураї, видання The Guardian сказало, що це команда мрії, бо кожен з них має і теплі взаємини з Трампом, і вплив на Трампа, і взагалі ось зараз на наших екранах наживо ми бачимо картинку просто таки з Вашингтона, Білий дім, бачимо, що прапор Сполучених Штатів Америки, безпосередньо прапор Європейського Союзу, прапор НАТО, прапор Британії, прапор України, Італія, Німеччина, Франція, всі просто приїхали і чекають на, зокрема, і зустріч і Трампа, і Зеленського, і європейці разом. Скажіть, будь ласка, наскільки цей десант дійсно є командою мрії?
Е, ну, єдине, що я там не бачу... А, ну так, ну так дивіться, там головне ж британці, французи, дві ядерні держави. Ну і німці як головна потуга Європи, да, ну і італійці.
Всі є.
Ну, фіни, то зрозуміло, чому. Е, да, як головні знавці, як треба грати і програвати вміло Трампу в гольф, да.
Гольф.
Тобто там є пряма комунікація. В принципі, цієї, цієї там п'ятірки достатньо для того, щоб представляти а ось Європейський Союз, особливо це стосується президента Фінляндії, тому що він знаходиться в такому ж становищі, як Україна, у нього теж кордон з Росією. І одним з а, об'єктів атаки Росії може бути в тому числі Фінляндія. А, так що, ну, достатньо для того, щоб а, правильну позицію висловити, показати. От, ну і Трамп скаже, ну бачите, от ви всі тут зібралися, гроші є, добре, ну так будемо далі вирішувати це питання.
Але дивіться, але в принципі це взагалі можливо, а раптом отак оці війська, вони будуть розгорнуті прямо по лінії розмежування, наприклад. А, і Путіна вже ніхто навіть і не питає.
Ну,
Tres, no entiendo.
М.
ну то я не вірю в це.
Чи...
Ну, вони, вони не будуть це робити, тому що занадто ризиковано і багато чого інше.
Uno, uno, dos y tres, uno, dos y tres, uno, dos y tres.
Ніхто нічого, всі політики в світі однакові. Якщо є можливість нічого не робити, вони нічого робити не будуть. Ну, давайте по лінії розмежування.
Ну, так.
Скільки там? тридцять тисяч людей, і так напруження вони не можуть зібрати. А що таке тридцять тисяч людей для кордону а, з Росією, так, і лінію фронту, якого там більше тисячі кілометрів?
Так.
Це таке.
Але ж Трамп каже, дуже гарний захист. Я обіцяю Україні дуже гарний захист. То я що, Джей Ді Венса відправити?
Ну, ми, да, ми вже чули ці історії про гарний захист, починаючи з Будапештського меморандуму. І, звичайно, ми все у це віримо.
Se cuela hacia el fondo, se cuela mucho de fondo.
Тобто, <laughs> починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, да, особливо цю віру продемонструвала Російська Федерація, звісно, так, як одна із гарантів, нагадаю, безпосередньо і фігурантів, і підписантів Будапештського меморандуму.
Bueno,
Я вже, знаєте, мене деякі е, гості часом забувають, як він називається, там, і, з назвою інших столиць. Так воно так і є, бо він, це настільки непотрібна і нікчемна виявилася е, писанина, що просто направду не має жодної своєї цінності, цінності, як і все, власне, що підписує Путін. Як ми з вами прекрасно розуміємо. Атмосфера вигідно відрізнялася, пише видання сі ен ен від зустрічі Лютневої, Рубіо Венс взагалі сиділи чемно, тихенько і спокійно. А насправді це ж теж це завдяки тому, скільки ми показали свою силу і потужність, про вище, про що ви говорите, і згадали про ракетку Фламінго, Фламінго і не тільки. Тобто вони вже нас сприймають, як мені теж здається, як а, паритетних гравців.
Sí, de hecho, ha asegurado Donald Trump que llamará a Putin tan pronto termine su reunión con Zelensky aquí en el despacho Oval.
По-перше, гроші купуємо зброю, по-перше, своя зброя, по-третє, як не крути, Путіна зупиняємо.
Tampoco ha descartado el envío de tropas a Estados Unidos como garantías de seguridad en caso de alcanzar un acuerdo entre Kiev y Moscú.
Ну, показали, що силу, коли Малюк розніс третину стратегічної авіації.
Por su parte, Zelensky eh,
Там вже військові почали, американці відкрито говорити, що Україна може виграти війну. Це тоді перелам був. Це показало, ну і в тому числі історія, коли, пам'ятаєте, вони вимикали нам зв'язок, а, а удари по Росії продовжувались. Ну, і виявилося, що не все так просто, не все так просто виявляється в цьому світі, що американці не всесильні.
Sí, de hecho, ha asegurado Donald Trump en el despacho que está dispuesto a llamar a...
Ну і по сукупності обставин, так, і домовленості з Європою по, по зброї, а, і по нафті, і домовленості по те, що вони платять за американську зброю, а, тиск вже власних медіа, а, американське суспільство, яке категорично просто ненавидить Путіна.
Sí, de hecho, ha dicho Donald Trump en el despacho Oval que llamará a Putin tan pronto termine su encuentro con Zelensky. Tampoco ha descartado
Це все впливає в дійсності на поведінку Трампа, тому що на попередньому, ну там, в, там, знаєте, коли там взимку, навесні не все було ще зрозуміло, умовно кажучи, так?
en caso de
А тепер є вже історія, вже історія, яка Україна конвертує вже в конкретну свою підтримку.
Пане Тарасе, я вам взагалі дуже безмежно вдячна за ці роз'яснення, розставлені акценти. Мені все зрозуміло, ми маємо козирі, оце я зрозуміла, і ми будемо далі їх використовувати. одинадцята нуль нуль завтра ми на вас чекатимемо з аудиторією двадцять четвертого, обговоримо те, що почуємо ще й зараз від європейців і Зеленського. Пане Тарасе, на все добре, бережіть себе.
Дякую, да, до побачення.